Відкриваємо сезон в Арден Палац. Меню від шефа, відкритий басейн вже чекають на вас.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на понеділок, 28 квітня. Путін подякував північним корейцям за участь в боях на Курщині і за звільнення Курщини, хоча жодного звільнення немає. Бої на цьому напрямку тривають. І там же, на Курщині, наші сили оборони ліквідували кадирівського відомого командира високого рангу і взяли полонених також там наші військові, що є ще одним свідченням того, що там процеси усі тривають і продовжуються. По всьому фронту активізація штурмів росіян засвідчена на багатьох напрямках і без просування водночас. Росіяни активно атакують, але нікуди не просуваються. Хоча особливо активно вони на мотоциклах намагаються рухатися в бік Дніпропетровської області, що ми сьогодні побачимо. Українські повітряні сили, на жаль, сьогодні зранку втратили винищувач Су-27 в ході відбиття російського повітряного нападу, але, на щастя, пілот, льотчик катапультувався і вижив. Про це теж сьогодні поговоримо. На початку нашого огляду, як завжди, нагадую про важливість коментарів до відео, підписок на канал і також поставте лайк просто зараз перед початком нашого відео, перед початком нашого огляду. Отже, почнемо ми із Курщини і Сумщини, ось цього відрізку, де все ще тривають бої, такою тонкою синьою смужкою і сірим кольором позначені території, де все ще продовжуються бойові зіткнення безпосередньо на території Курської області. Хоча ясно, що ця територія скоротилася за останній час до мінімуму. Залишається тут буквально кілька квадратних кілометрів. Якщо ми відмотаємо таймер на карті в цьому районі от станом на 25 число, кілька днів тому, то побачимо, що дійсно з 25 на 26 ця зона скоротилася, ну, буквально до зовсім тоненької такої смужки відрізків вздовж кордону. Йде мова про бої за Горналь і прилеглі прикордонні території, і також район на південь від траси на Суджу, все ще в районі Олешні не до кінця, скажімо так, росіяни зуміли зайняти, тобто продовжуються тут бойові зіткнення. Хоча, як ми знаємо, буквально от вчора росіяни заявили офіційно на рівні Генштабу Герасимова і Путіна про те, що Курщина повністю перейшла під контроль російських сил, що не відповідає дійсності. Серед цікавих подій, які сталися на Курщині за останній час, це можна назвати якраз знищення відомого кадирівця, одного із комбатів АХМАТу. Про його знищення написав Апті Алаудінов. Звати цього терориста і злочинця Бувайсар Хасанович Умханов, перепрошую, ми бачимо його кадри і фото і безпосередньо з Кадировим. Видно, що вони були знайомі і доволі таки близькі. Ну, високого рангу, справді, такий посіпака кадирівський був ліквідований. Ось він із безпосередньо Алаудіновим на фото.
І що відомо? Відомо, що його ліквідували в ході удару по командному пункту в Курській області, де діяв його підрозділ. Це один із батальйонів 4-ї бригади спеціального призначення "Ахмат". І от вдалося в ході такого високоточного удару цього кадирівського посіпаку знищити. Путін тим часом подякував північним корейцям за участь в боях на Курщині, заявив, що там на Росії будуть чтіть подвиг героїв, значить, союзничків із КНДР. І в Пхеньяні мають поставити їм пам'ятник навіть. Ну, але ми, в свою чергу, відзначаємо, що від заяв росіян "захопимо Київ за 2-3 дні максимум за недельку до второго", там перейшли до подяк КНДРівцям за поміч у звільненні Курської області. Ну, ось така цікава зміна риторики, при тому, що кампанія зі так званого звільнення Курщини тривала багато-багато місяців, ну майже рік пихтіли там росіяни, і без північних корейців, очевидно, справитися з цим завданням вони б не змогли, або принаймні зазнали би значно суттєвіших втрат у ході тієї кампанії. Про втрати північних корейців ми зараз кілька слів скажемо. Тим часом російське державне пропагандистське телебачення вже активно демонструє кадри підготовки північних корейців на полігонах Росії, тобто фактично вже не ховаються вони з цією історією, не тільки говорять публічно, там Путін дякує і так далі, але і показують, гордо демонструють кадри підготовки північних корейців, які воювали в Курській області. Тут, до речі, у них шоломи прикрашені, можна так сказати, задекоровані георгіївськими стрічками. Може, будемо чекати вже північних корейців на Красній площі в ході параду на 9 мая. Це поки питання відкрите, але хто його знає, після таких офіційних заяв і подяк Путіна, напевно, що мали би бути якісь підрозділи задіяні в тому параді. Це було б цілком, цілком логічно. Ну, виглядає вся ця підготовка доволі постановочно, але поза сумнівом, значна частина цих військ північнокорейських, які вижили, звісно, в боях на Курщині, отримали досвід сучасної війни, війни з дронами, війни, власне кажучи, маневреної, малими штурмовими групами в ході бойових дій от у Курській області. Раніше північнокорейська армія такого досвіду, таких знань не мала. І тут в Південній Кореї вже варто замислитися над тим, що їхній ворог серйозно готується до війни в той час, як вони там от чекають, вичікують і сподіваються, я не знаю на що, може на американських союзників, що, як ми знаємо з свого досвіду, абсолютно марно, абсолютно марно робити. Тим часом про втрати КНДРівців безпосередньо в Курській області написав телеграм-канал «Кремлівська табакерка». Ну, такий канал, який славиться своїми різними інсайдами, зливами із оточення Путіна, з Кремля.
І цього разу от вони привітали Путіна і Герасимова, і Росію загалом із так званим звільненням Курської області, і подякували теж КНДРівським військам, але водночас відзначили, що ціна оцієї участі, тої допомоги північно-корейської армії в боях за участі в боях за Курщину, вона була доволі таки високою. Зокрема, називає кремлівська табакерка, посилаючись на свої джерела в Генштабі, 8,5 тисяч загиблих, от називає це джерело, і 11 тисяч поранених. Ну, тобто, фактично, майже до 20 тисяч втрат у північно-корейського контингенту, якщо ми говоримо про бої за Курщину. Це багато, це дуже багато. І от, власне, ремарка така від тих же авторів кремлівської табакерки доволі таки логічна. Треба розуміти, що якби не північні корейці, то тут загинули би наші хлопці. І можемо за це лише поблагодарить товариша Кіма за поддержку і за допомогу. Ну і північнокорейців загалом поблагодарить варто росіянам, справді, бо їм би довелося залучати значно більше резервів із інших напрямків. Ну, але справді Герасимов дещо поквапився із повідомленнями Путіну про те, що уся Курщина вже перейшла під контроль російських військ чи російсько-північно-корейських військ. Все, що у нас продовжуються бої в околицях Горналі, біля іншого села, яке росіяни до кінця не звільнили, Олешня. І попри те, якраз що ці бої продовжуються, маємо офіційне повідомлення від Кремля, що все вже завершилося. Це не подобається так званим зетникам, зет-воєнкорам. Я зачитаю кілька цитат, які от стосуються ситуації на Курщині. От позивной Осетін, є такий у них позивной Осетін, відомий канал, пише: «Герасимов сообщил, что Курская область полностью освобождена, но пацаны с утра писали, что украинцы есть еще в посадках и в опорниках на границе и всеми силами пытаются удержаться за кусок земли. Не знаю, возможно, украинцев в области уже нет, но судя по сообщениям пацанов, они еще есть, и работа продолжается». Ну і далі Романов Лайт пише, що господину Герасимову не впервой лгать президенту. Де-факто Курская область еще не освобождена полностью. Подібні речі і інші Z-канали публікують, що рано ще говорити про повне освобождення Курської області, пише Воєнний округ, Білоруський силовик, є такий канал, який теж пише, що не в перший год пацани там в долг воюють, Генштаб з докладом поторопився. Котінок, воєнкор чи котенок, так само пише, що в уточнении на земле формально присутствие Курской области сохраняется. Ну і так далі. От Алекс Паркер Returns, який пише із-за кордону десь, тому пише жорсткіше про Путіна, пише: «Не хочу портить праздник, но Курская область оказалась не освобождена полностью. Более того, наших погнали в мясной штурм, который закончился полным разгромом». Крім того, що росіяни там пихтять, аби от добити оце прикордоння і вже дійсно де-факто зайняти усю територію Курщини, там відбуваються також і такі не те що стабілізуючі, але контрудари, диверсійні рейди, вилазки наших сил спеціальних операцій на Курщині. І от військові 73-го центру ССО, сил спеціальних операцій, продемонстрували відео, яке ми, на жаль, не можемо показати на YouTube, бо це відео з полоненими російськими, але це дії саме на Курщині. Наші військові 73-го морського центру взяли в полон двох росіян і ліквідували певну кількість інших росіян, тобто зайшли на їхні позиції і завдали там росіянам суттєвих втрат. І йдеться про військовослужбовців з російського боку 810-ї бригади морської піхоти. До речі, сьогодні російські зетники вже повідомляють, що зняли там комбрига цієї 810-ї бригади, але почекаємо на більшу кількість підтверджень, аби це впевнено стверджувати. Ну, але наші сили спеціальних операцій пишуть про те, що поки голова Генштабу російських збройних сил Герасимов звітує про звільнення так званої Курської області від Сил безпеки і оборони України, наші оператори 73-го центру продовжують успішно виконувати завдання в цій області. На відео там якраз видно, як виводять цих полонених росіян з Курщини з позиції. Одного на ношах несуть, інший сам пішки йде, потім вони свідчення дають. Ну і так само там є кадри з ліквідованими росіянами. Тому на Курщині все ще бої продовжуються, як і вони продовжуються в районі села Попівка на території Білгородської області. Там так само от росіяни не змогли ще до кінця витіснити наших військових із території так званої РФ. Отже, така от у нас ситуація тут на північному сході. Ми переміщуємося до Куп'янська, але перш ніж оглянути ситуацію тут, ще коротко скажу, що, на жаль, сьогодні зранку наші повітряні сили повідомили про втрату винищувача Су-27 вранці, цитую, 28 квітня. Під час виконання комплексного бойового завдання був втрачений винищувач Су-27, повідомили в командуванні повітряних сил Збройних сил України. Причини інциденту з'ясовує комісія, яка вже розпочала свою роботу. Пілот успішно катапультувався. Пошуково-рятувальна команда своєчасно прибула на місце приземлення льотчика, доставлено його до медичного закладу і проводять діагностику, надають медичну допомогу. Отже, така от ситуація, дуже неприємна ситуація, літак втрачено, але найголовніше, що льотчик живий і все з ним буде гаразд. Ну, а літаки Су-27, вони потрібні, звичайно, це хороші машини, нехай і не найновішого покоління, ну, але це техніка, яка під час бойових дій втрачається, звичайно, з яких обставин Літак було втрачено, поки не уточнюють, отже, з'ясовують усі деталі, всі обставини. Ми не знаємо, чи це ураження російською ракетою, чи це техніка підвела, чи якісь зіткнення відбулося уламками там дрона чи ракети знищеної, що теж буває. Це все, можливо, стане відоме впродовж сьогоднішнього дня або найближчого часу, або ж ця інформація буде засекречена. Тим часом по Куп'янському напрямку ми спостерігаємо спроби росіян і далі атакувати за рікою Оскіл в районі Кіндрашівки, Западного, Дворічної, без просування. Не росте цей плацдарм останнім часом, ну, останні тижні навіть, що добре для нас. І Офіцер Плюс навіть пише про те, є такий популярний військовий або навколовоєнний телеграм-канал, пише про те, що Куп'янськ може поки трохи передихнути, якщо ще в кінці березня противник активно намагався проводити штурмові дії на півночі від міста, в районі Кіндрашівки, то за останній місяць лінія фронту буквально завмерла і не рухається. Характер бойових дій на напрямку виявляється в поодиноких спробах прорватися в пішому порядку до наших позицій групами по 1-3 тіла, ну, тобто до 3 осіб штурмові групи, піхотні без техніки. Пише Офіцер Плюс, росіяни не можуть перекинути техніку за ріку Оскіл, вже багато тижнів вони це намагаються зробити і не можуть здійснити. Ось тут річка протікає у нас. І от ворог намагався от перекидати через неї понтони, наводити, перекидати техніку. Ми вже бачили кадри, як ці їхні БМП підбиті дронами спливають вниз по течії Осколу, і досі техніку так і не було перекинуто. Вибивається ця техніка і по інший бік Осколу нашими дронами, от, зокрема, підрозділ 429-й окремий полк безпілотних систем «Ахіллес» демонструє кадри знищення ворожих і САУ МСТА-С, і танків, і вантажівок «Урал», і буханок, от нарізочку із цих нічних ударів. Якраз на Харківщині, на Слобожанщині можемо ми зараз побачити. Це район південніше Куп'янська, район ближче до Борової, до Ківшарівки, там теж працюють наші активно по ворогу. Бачимо, і танки знищують, і Урали. Це свіженькі кадри від Ахіллеса, від 429-го полку. Нічні дрони, бачимо, дуже потрібні, тому бачите збір на дрони, на нічні дрони, і бомбери, і FPV-шки. Долучайтеся. Це зараз дуже важливий засіб стримування ворога. Як бачимо, ефективний засіб. Фактично всюди фронт стоїть, росіяни, попри всі свої потуги атакувати, штурмувати, успіхів не мають і не просуваються. Хоча Путін ставить зараз абсолютно Всі свої ставки на те, аби рухатись вперед, аби проривати фронт, аби розвивати успіх і справляти враження на Трампа. Не вдається йому цього зробити. Ну, тим паче, Росія, як ми знаємо, там свої умови сьогодні викотила щодо завершення війни, і там той самий путінський маразм, який ми чули раніше, ці умови, звичайно, неприйнятні, ніхто такого не підпише, навіть не говорити про це не буде на перемовинах. Трамп критикує Путіна весь цей час, от за останні дні, а після Ватикану, так, але чи перейде він до дій, ну, поки що багато сумнівів, чи перейде до дій від якоїсь такої риторики, більш жорсткої американський президент. Ми тим часом переміщуємося на Донеччину, дивимося і коментуємо сьогодні ті напрямки, які особливо активними були за останній час. Пересвідчуємося, що біля Торецька змін не було, але тут звертаємо увагу як і на район на північ від Торецька, де росіяни в бік Костянтинівки пробують прориватися, особливо по цій от дорозі. Вони пробували до Плещіївки, Неліпівки і ось цього водосховища доходити. Були у них спроби окремих таких заїздів, проривів сюди, але закріпитися їм не вдалося, і ворог і далі на околицях Торецька там веде бойові дії. Поруч, якщо ми глянемо вже в район траси, яка йде на Костянтинівку з півдня, то бойові дії дуже активно продовжуються в районі Старої Миколаївки, Калинового і на північ від Сухої Балки, де ворог до Романівки, по обидва боки, по обидва фланги від вже зазначеної траси Н-20 пробує пробиватися в північному напрямку. Тут, як відзначають різноманітні аналітики, у ворога буде такий рубіж, перешкода от висот біля Яблунівки і велике таке водосховище протяжне, видовжене, тому насправді потенціал, скажімо так, ворога поки що недостатній для того, аби пробитися через цей рубіж. Росіяни це розуміють і пробують на Костянтинівку рухатися також з північного сходу, про що ми теж з вами говорили. От їхня ціль – це Костянтинівка. І от росіяни пробують також від Часового Яру і на південь від Часового Яру активізувалися від Андріївки, від Кліщіївки, атакувати, пробиватися теж, в принципі, безуспішно. Тут їх стримує з усіх сил і 5-та окрема штурмова бригада, і 93-я бригада «Холодний Яр», і 24-ка в Часовому Ярі. Колективними зусиллями наші підрозділи продовжують обороняти Костянтинівку з півдня і з північного сходу, і їм загалом це вдається робити. По Покровському напрямку, ну що ж, фактично тут є у нас виступ біля Тарасівки, який вже розвернувся в бік Костянтинівки, тобто це ми навіть не відносимо до боїв за Покровськ, це бої за Костянтинівку.
От, а все, що йде західніше, ближче до Мирнограда і Покровська, це, звичайно, оборонна Покровська операція з нашого боку. І у нас тут по-різному розвиваються події. Складна ситуація біля Дачинського Лисівки, де ворог активізувався, але знову ж таки без активних просувань. Сухий Яр, район Лисівки продовжують наші обороняти. І загалом зросли за останній час, кількість зросла штурмових дій на Покровському напрямку. От сьогодні зранку, говорять, снайпер пише про те, що сьогодні вдвоє, вдвічі зросла кількість штурмових дій і кількість піхоти, яку ворог залучає до штурмів на відрізку біля Покровська. Deep State публікує детальну аналітику по цьому напрямку. Пишуть про те, що від, скажімо так, Новоторецького до Калинового, це той напрямок на Костянтинівку, там дуже активні спроби ворога штурмувати Єлизаветівка, Тарасівка, Стара Михайлівка, дуже напружений район для оборони. Якщо ми говоримо про безпосередньо Покровськ і от Лисівку, Сухий Яр, тут де ми щойно якраз говорили і позначки зробили на карті, то тут десантники 25-ї нашої бригади докладають максимальних зусиль, аби не допустити успіхів для росіян, і також здійснюють періодичні спроби росіяни безуспішних штурмових дій по відтинку Дачинське, Зелене Відродження, Новий Труд. Це сусідня ділянка, тут біля основної дороги траси на Покровськ. Теж ворог безуспішно постійно штурмує от в районі цих трьох сіл. Тут також і колія іде, залізниця, де от росіяни намагаються теж штурмувати, пробувати просуватися біля неї. Так само складний відрізок Піщане Шевченко, пишуть аналітики Діпстейту, от в районі цих двох населених пунктів. Тут росіяни приділили дуже багато уваги, аби знову зайняти місцевість, яку раніше звільнили сили оборони. Це важливі для противника населені пункти, адже Шевченко для росіян слугує таким собі опорником і місцем накопичення сил. Наразі вони заводять туди все більше і більше піхоти. Піщане важливе для логістики, зокрема шлях через Вовкове, яке росіяни так активно захищають. Ну, тут, власне, ще Вовкове є село, і от важливо їм зберегти зв'язок між цими населеними пунктами, бо через Вовкове йдуть також дороги, напрямки сюди на північний захід, на Котлине і на Удачне, зокрема. Якраз про Котлине Удачне кілька слів за аналітикою Діпстейту, скажемо, власне. Тут продовжуються так само активні бойові дії. Тут були успіхи наших військових. Раніше ворога вдавалося звідси відкидати. Котлине є шляхом для відкриття оперативного простору в бік траси Павлоград-Покровськ, аби обійти місто, збільшити зону вогневого контролю логістики. Удачне. Тут ворог бачить можливість облаштувати собі хороший опорний пункт і місце для накопичення, що їм не вдається зробити, оскільки контролюють ці населені пункти наші війська. Далі рухаємось на південь. Тут Успенівка у нас ключове село.
біля дороги на Новоолександрівку і біля річки розташоване. Фактично повністю Успенівка під окупантами, але на заході є невелика кіл-зона, тобто зона ураження дронами постійного, де росіяни не можуть закріпитися. Про це пише Офіцер Плюс. Зокрема, от ідуть бої за цю зону на заході Успенівки. Діпстейт теж відзначає, що Успенівка стала місцем запеклих боїв і знищення великої кількості росіян. Хоча за останній час ситуація складається не найкращим чином для нас через постійний тиск ворога. І хоча у супротивника великі втрати, але майже повністю село вони із цими втратами та зайняли. Ну а далі фактично ми говоримо вже про Новопавлівський напрямок, про цей виступ біля Надєжденки, Преображенки, Котлярівки і Срібного, де росіяни пробують атакувати в західному напрямку до Дніпропетровської області, прориваючись. І за останній час ворогу вдалося тут просунутися в Надєждинці або Надіївці, фактично повністю окупувавши це село. Це єдина зміна по карті, яку ми маємо за останню добу. Тут дуже складно, тут дуже багато ворожих мотоциклістів, які їдуть у степах Донеччини. І от ми, в принципі, можемо зараз і побачити кадри того. Спочатку подивимося, власне кажучи, на те, яку техніку, чудо-техніку ворог застосовує в подібних штурмах, окрім мотоциклів. Ось такі бойові парники фактично з'явилися на озброєнні у росіян. Це чудо техніки демонструють самі Z-канали, дещо іронізуючи над тим, до яких кроків доводиться вдаватися, аби захистити ці «Жигулі» від дронів, від FPV-шок. Ну, в принципі, вийшла така шикарна амфібія. Кажуть, що вона вже навіть згоріла в штурмах. Це вона штурмувала, до речі, в районі Костянтинополя, якщо не помиляюсь, це ще трохи південніше на Донеччині. Але вже кажуть, що була знищена. Ну, шкода, що згоріла, такий би бойовий парник на виставку якусь, або на російський парад на 9 мая. От взагалі цікаво, чи на цьому параді, окрім північних корейців, буде представлена на така російська чудотехніка. От подібні «Жигулики» з різними навісними каркасами, сітками. Ну, наприклад, там би не завадило і виставити також якийсь штурмовий взвод на електросамокатах. Дуже би ефектно виглядало, якби ці електросамокати проїхалися Красною площею, або бойові віслюки і верблюди. Без цього сучасна війна в російському виконанні взагалі немислима аж ніяк, тому чекаємо бойових віслючків на Красній площі вже незабаром. Ще штурмовики на милицях, не забуваємо про них, які шкандибають там без однієї ноги на штурми.
Це теж невід'ємний атрибут тепер російських штурмових дій. Це би дуже додало справді яскравості цьому побідоносному дійству, шоу російському. Я би навіть цей парад подивився від початку до кінця, бо дійсно воно би оригінально виглядало. Тому чекаємо, чи справді от росіяни вдадуться до таких прийомчиків. Ну, тим часом перейдемо до наших мотоциклістів. Справді їх дуже багато їде в штурми на ту ж Котлярівку, Преображенку, район Багатиря, Костянтинополя. І маємо кадри від 77-ї окремої аеромобільної бригади, де видно, як ці моцики горять у полях. Звичайно, не всі кадри можемо показати, бо є кадри жорстокі, догоряють. Це, звичайно, ми показати можемо. Це все от тепер стандартна, звична картина на полях бою на півдні Донеччини. І от офіцер Плюс пише про те, що росіяни зовсім з цими мотоциклами подуріли, ані дня без них прожити не можуть. Щодня відправляють мотокамікадзе на штурми. Таке відчуття, що їх командири спостерігають з мавіків за цим дійством і роблять ставки, закладаються між собою, хто доїде, хто не доїде до найближчої посадки. Мінімальна логіка тут є, адже в мототранспорту менше шансів наїхати на ту ж саму ТМ-ку, а також їх вигідніше, наприклад, розбити 8 тіл на 4 байка, аніж комплектувати одну БМП на фул десант, в який влетить дрон в цю БМП і усіх поранить або знищить відразу, а тут можна диверсифікувати ризики, так би мовити. Ну, про це ми з вами вже неодноразово говорили. Отже, окрім просування ворога в Надєждинці, у нас фактично ніде більше просувань і немає. Район Костянтинополя, який ми згадали, залишається по карті незмінним. Тут росіяни на Багатир намагаються сунути, штурмувати. Ну і так само у нас не було змін і на північ від Великої Новосілки, і в Запорізькій області. Тому сьогодні не будемо детально зупинятися на цих відтинках фронту. Я вам дякую за увагу. Будь ласка, свої міркування і коментарі пишіть до відео. Як завжди, мені буде цікаво їх перечитати. І завтра вже побачимося. Я сподіваюся, обговоримо більшу кількість переможних, позитивних новин із поля бою. Тож до нових зустрічей у огляді карти бойових дій.